Казка «Зірочка, яка не хотіла спати». Високо в небі жила маленька зірочка. Щоночі вона світила разом з іншими, але сьогодні їй було нудно. «Я не хочу просто світити», – сказала вона. «Я хочу пригод». І зірочка зірвалася з неба, полетіла через хмарки та опинилася на землі. Там вона зустріла кошеня, яке заблукало. «Я підсвічу тобі дорогу додому», – усміхнулася зірочка. Вона світила, світила, аж поки кошеня не опинилося біля свого будинку. «Дякую», – муркнуло кошеня. А зірочка тихенько повернулася на небо. І з того часу її світло було найтеплішим, бо воно пам'ятало, як це освітлювати чиюсь дорогу. Підписуйтеся на канал «Казкова Подушка». Тут живуть найзатишніші казки на ніч.